Починаємо закутуватися тепліше і думати не про відпустку, як два місяці тому, а про речі набагато буденніші. Осінь – пора барвиста, і щоб в повному обсязі насолоджуватися золотими барвами, дбати варто про зір.
Слідуючи рекомендаціям фахівців, можна на довгі роки зберегти здоровий зір. В оптиках «Люкс Оптика» щодня працює кабінет лікаря-офтальмолога, де на сучасному обладнанні вам проведуть повну діагностику зору.
Для підтримання здорового зору мережа «Люксоптика» пропонує кожні півроку проводити діагностику зору. Для постійних наших клієнтів ця послуга надається безкоштовно і безстроково.
Якісна діагностика дуже важлива, адже від неї залежить не лише правильний підбір м'яких контактних лінз чи окулярів, але й здоров'я очей в цілому. Спосіб корекції зору контактними лінзами природний для ока і має багато переваг для людей, що ведуть активний спосіб життя. Якщо у вас особливі зорові потреби, тут можна виготовити окуляри і лінзи на замовлення.
На любой вкус. Тут ответы могут дать э, на любые вопросы и очки для любого уровня людей. Хорошие цены. Здесь очень красивый персонал, красивые девушки. У них они профессионально подбирают очки.
До тридцятого жовтня «Люксоптика» спільно із виробником лінз Bausch енд Lomb проводить акцію «Упаковка лінз Pure Vision та розчин BioTrue сто двадцять мілілітрів за акційною ціною триста п'ятнадцять гривень».
Люксоптика – це є один з найкращих магазинів, який знаходиться на проспекті, тому що тут є дуже широкий вибір окулярів різних, і тому що є дуже гарні контактні лінзи, які допомагають і для зору. І ще є така гарна річ, як акції, тобто можна виграти ще якісь путівочки.
До тридцять першого жовтня проходить акція «Відпустка у подарунок» із розіграшем десяти туристичних подорожей. Детальніше про умови розіграшу путівок дізнайтеся у спеціалістів мережі «Люксоптика». Довірте свій зір професіоналам. «Люксоптика» оберігає зір.
Хорошого настрою та гарного вигляду недостатньо, аби в домівці було тепло та комфортно. Про інноваційні системи обігріву у наступному сюжеті.
Прилади й пристрої, котрі дозволяють економити у деяких випадках сімдесят відсотків енергії, пропонує торгова марка Universe Optimum. Насамперед, це різноманітні інфрачервоні обігрівачі, виконані у найрізноманітніших формах. Тепло, яке віддають новітні пристрої, економне, сприятливе для людини та виконує оздоровлюючі профілактичні функції.
Наше оборудование является не просто приборами отопления, но и дизайнерским решением любого помещения.
э, которая способна экономить до семидесяти процентов энергии. Благодаря мощнейшему инфракрасному излучению являются мощнейшим оружием в борьбе с грибком и запахами любого помещения.
Завершуючи ремонт у помешканні, варто прорахувати можливість використання обігрівальних елементів при монтажі у стіни чи підлогу. Відтак потреба у залучанні додаткових систем опалення відразу ж зникне. Радіус дії більшості приладів сто вісімдесят градусів, окремих моделей навіть триста шістдесят. Торгова марка Universe Optimum пропонує також комплексні рішення для термореновації вашого помешкання.
На сьогоднішній день наша ціль – комплексний підхід до вирішення питань енергозбереження в наших оселях і на роботі. Ми можемо як покращити вже існуючі системи опалення, які є вже в наших домах, так і запропонувати щось принципово нове.
Створювати комфортне середовище у своїй оселі та дбати про економію варто самостійно і негайно, не чекаючи кардинальних змін у енергетичній політиці. Вдала інвестиція у енергозбереження – запорука здорового та якісного життя.
І ще одне перспективне рішення щодо створення економного тепла у домі – це теплові помпи. Їх пропонує компанія «Юнам».
Використанням нетрадиційних джерел енергії тепер вже нікого не здивуєш. Однак з кожним роком сфера їх застосування розширюється. Відтепер компанія «Юнам» пропонує задіяти теплові помпи навіть у міських умовах.
Теплові помпи цілком реально можливо використовувати і в, в самому місті, оскільки теплова помпа бере енергію від навколишнього середовища. Тобто це не обов'язково є ґрунт, це може бути повітря, може бути вода. Місто дуже є сприятливим для використання тепла каналізаційних стоків. Наприклад, це один варіант. Якщо є каналізаційні колектори недалеко магістральні, якщо є колодязі достатньої величини, все це може підійти для того, щоб використовувати тепло для опалення, відповідно, або гарячого водопостачання.
На заваді масовому поширенню новітніх засобів обігріву вартість обладнання.
Простіше отримати тепло з повітря. Тобто, встановивши повітряну теплову помпу, яка бере з оточуючого середовища з повітря тепло, досить легко, ефективно і просто її реалізувати, і воно буде найдешевше.
Обрахувавши ефективність систем, що пропонує компанія «Юнам» в контексті постійного здорожчання традиційних енергоносіїв, незаперечним фактом є їх окупність впродовж кількох опалювальних сезонів.
На один кіловат затраченої електричної енергії ми отримуємо умовно чотири, іноді п'ять кіловат теплової енергії. Таким чином, якщо в традиційній системі опалення ми на один кіловат отримуємо там нуль цілих дев'ять, дев'яносто два, дев'яносто п'ять теплової енергії, враховуючи коефіцієнт корисної дії, в даному випадку ми в чотири рази більше, тобто чотириста відсотків отримуємо того, що затратили.
Ознайомитися із енергозберігаючими системами можна в офісі компанії у центрі міста.
Це була програма «Vernisage» із корисними порадами. До наступного разу. Щасти!